Привіт, дорогий гість моєї соціальної сторінки Вконтакті! Мене звуть Алла Сирітка. Рада знайомству з тобою. Ти знаєш, що в мережі інтернет люди знаходять своє кохання, будують бізнес, творять великі справи. Або ж являються звичайними користувачами, які постійно читають рекламу і вбивають свій дорогоцінний час. Ти до кого відносишся? Напиши, будь ласка, в коментарях. Буду вдячна за твою відповідь. До речі, якщо тобі часто клікає реклама про заробіток в інтернеті, вклади $50 і отримуй гарний прибуток в доларах, і ти не знаєш, що з цим робити, звідки воно все, то я тобі в цьому допоможу. Колись також натрапляла на таку рекламу і не знала, що з цим робити. Зараз являюсь учасницею команди Fibs Invest і допоможу тобі розібратися в цьому. Фінансова грамотність, навчальні тренінги, побудова пасивного прибутку та створення команди однодумців чекає на тебе. Ти хочеш перемін в своєму житті? Стань цією переміною уже сьогодні. Приєднуйся! Всім пока!